Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь мене, що каюся, але з'єднуючись із небесними силами, молися до владики за мене, недостойного, сумного, немічного і печального, що потрапив у різні біди житейські, змученого хвилюючими думками мого розуму, бо я верте б злих діл. Зовсім не маю кінця гріховним звичкам, бо розумі прикутий до земних речей. Що маю робити, не знаю і до кого звернутися, щоб спасти свою душу. Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті те іменинний, звертаюся перед Господом після Богородиці, нема більшого від народжених. Ти сподобався торкнутися глави Царя Христа, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу, його ж благий за грішну мою душу, щоб, хоч від нині, і в 11 годину я поніс тягар благий і нагороди прийняв з останніми так, Хрестителю Христів, чесний претечі, перший у благодаті мученику, постників і пустельників, наставнику. Чистоти учителю і близькі Христа, друже, тебе молю і до Тебе вдаюся, не відкинь мене від Твого заступництва, але підніми мене, щоб впав у великі гріхи. Обнови душу мою покаянням, як другим хрещенням, бо ти, обох начальник, хрещенням омиваєш правоців гріх. Покаянням же очищаєш кожного скверне діло, очисти мене оскверненного гріхами і допоможи вийти туди, куди ніщо скверне не входить, у царство Господнє. Амінь.